Такі непогані новини від заступниці міністра оборони. Перейшли в наступ на Бахмутському напрямку. Зараз ми можемо говорити про якісь перспективи, які перед нами відкриваються, чи поки що ситуація вона залишається достатньо напруженою біля міста Бахмут?
Я би оперував би швидше словами командувача сухопутних військ Сирського, який відповідає за цей напрямок. Він в своєму телеграмі, зокрема, теж опублікував відео, як третя штурмова бригада працює на флангах Бахмута, і написав, що позиції ворог там втрачає. Відповідно, потрібно розуміти, що ну, під час зеленки і загалом ворог там контролює ще певні висоти, штурмові дії там відбуваються під прикриттям щільного вогню артилерії по ворогу. І якщо вірити воїнам дев'яносто третьої бригади, які в публічний простір певні коментарі дають, які, то наша артилерія зараз місцями має там перевагу над ворожою. Відповідно, ворог тут втратив теж ініціативу, і втративши ініціативу, він під тиском нашої артилерії і штурмових бригад, він змушений відступати. Це процес не швидкий, безперечно, це процес складний. І якщо подивитися відео, як працює третя штурмова бригада, зокрема по е, вибиванню ворога з позицій в зеленці, в посадках, е, це робота така, знаєте, непроста. На це йде багато зусиль, часу і велике планування. За кожну посадку, бій за кожну посадку – це велике планування. Інколи планування е, триває більше, ну, більше часу займає планування, ніж е, сама операція, щоб вона була успішна.
Немає права зараз у нас на помилку, це а, правда, так. І тут кажуть про те, що окупанти стягують свої резерви на цей напрямок. Чи можемо ми зараз очікувати якогось переламу, чи є у ворога сили, аби якось переломити ситуацію на свою користь, чи поки що про це не йдеться?
Якщо говорити переважно про резерви ворога, то ворог, звісно, має значну кількість живої сили, ще от про це потрібно пам'ятати. Але е, сили оборони роблять все, щоб ця жива сила максимально не підкріплювалася бронетехнікою і не підкріплювалася артилерією. Це досягається за рахунок знищення тилових складів Б К ворога е, ударами високоточної е, західної зброї, яка є е, у сил оборони, очевидно. Е, От, і ну, банально розм'якшується і оборона ворога таким чином, і позбавляється ворог можливостей е, логістично працювати. Тобто без логістики перекидання резервів – це перекидання живої сили. Жива сила або помирає, або під тиском і під вогнем артилерії вона відступає. Тут важливо якраз вибивати склади, не давати ворогу можливостей залучати значну кількість бронетехніки для підкріплення дій піхоти.
Також кажуть, що про цих терористів, вагнерівців, що вони ще подекуди залишаються, проте зараз в основному бойові дії ведуть в регулярні військові рашистської армії. На вашу думку, з чим пов'язана така заміна складу?
Е, сточилися сили Вагнера, і про це неодноразово казав, зокрема, той самий командувач сухопутних військ Сирський. Він постійно про це говорив, що е, коли сили оборони перебували в обороні на Бахмутському напрямку, то вони сточували е, ударні сили Вагнера. От, і це цього вдалося досягти. Вагнер втратив можливість наступати, оскільки першочергова мета Вагнера була е, зайняти Бахмут. Вони на сто відсотків місто так і не зайняли. Е, і рухатися далі на Часів Яр, на Костянтинівку, на Слов'янськ. Це ще задача з минулого року тягнулася. Е, враховуючи, що Вагнер взагалі ви-, вийшов практично повністю з Бахмута на відновлення, це говорить про те, що їх наступальний потенціал був вичерпаний там.
Андрію, а зараз йдеться про кого? Це регулярні військові, так кажуть про те, що там є десантно-штурмові загони. Натомість дуже багато зараз кажуть про ще одну приватну військову компанію, але вже Міннападу Р Ф, Шторм Зет, чи як вони ці загони називаються, вони там представлені. Чи це не про них зараз?
Пе ве ка «Ветеран», Пе ве ка «Ветерани», вони так називаються.
Угу. Угу.
Тобто це приватна військова компанія Міноборони Р Ф створена була, і дуже-дуже багато полонених ну, вже взято з цієї Пе ве ка, які розповідають, зокрема, ну це вже в публічному просторі, що е, <laughs> їх просто як м'ясо садять е, в автомобілі, вночі вивозять на позиції, кидають, навіть не кажуть, що за позиція, просто викинули. Вони там або тримають оборону, або здаються в полон при пер-, першому ж бойовому зіткненні серйозному. Тобто це просто латання дірок за рахунок живої сили. Це говорить про те, що у ворога проблеми е- з озброєнням там наявні, саме з е- важ-, важким озброєнням. І це дуже добре. А Пе ве ка «Ветерани», ну воно, ну не можна, звісно, щось комплементарне казати про ворога, да, про Вагнер, там, про інших. Але в порівнянні з Вагнером це ніщо, на щастя для нас.
Угу. А з іншого боку, знаєте, тут є певний абсурд і виникає питання, навіщо Міністерство оборони, у якого є регулярна армія, ще приватні військові загони?
Е, з одного боку так, з іншого боку, це потрібно занурюватися в систему виплат, е, премій, контрактів російської регулярної армії. Там же ж ця система достатньо привілейована для того, щоб залучати багато людей з різного роду маленьких містечок. Там і кредити на квартири дешеві, і виплати, і виплати по загибелі у боях. Відповідно, враховуючи втрати, дуже великі втрати ворога, їм вигідніше набирати от такого плану м'ясо за одноразовими, за короткостроковими навіть контрактами, навіть двотижневими, місячними. Вони розуміють, що ці люди не проживуть навіть тиждень, можливо, і не доведеться платити навіть велику частину зарплати, яку обіцяють.
Тобто вони у такий спосіб хочуть зберегти а, ті боєздатні частини російської армії, які на сьогодні ще залишились у них?
З одного боку, можливо, така логіка і присутня, можемо тільки здогадуватись. Але дивлячись на те, як відновлюються частини ворожі після поразок великих в Україні, зокрема у Білгородській області на гасіння пожежі цієї з ополченням Б Н Р кидаються бригади, які раніше програвали бої у Харківській області і були на відновленні, в тому числі на полігонах у Білорусі. І вони нічого не можуть зробити. Відповідно, відновлення це не боєздатних частин російської армії, це доволі тривалий процес, він може займати рік, інколи, можливо, і довше. Це не так просто. От, це швидше все ж таки латання дірок і економія ресурсів, в тому числі фінансових, е, за рахунок найму таких от дешевих людей, е, дешевих людей, будемо так говорити.
Ну, давайте теж називати речі своїми іменами. На Росії саме так ставляться до свого населення, і саме так людське життя оцінюють. А, до речі, от те, що на території Б Н Р так званої сталося, на вашу думку, чи це позначилося, чи може ще позначиться на тому, що на українському фронті відбувається, чи тут е- зараз дарма сподіватися на це?
Е, є інформація, в тому числі від певних полонених, е, які були взяті в полон. Ну, там теж ополчення Б Н Р, знаєте, бере в полон когось, викладає відео допитів. Тобто, все ж таки, російські патріоти з ополчення Б Н Р працюють. І коли вони беруть в полон деяких військових, вони повідомляють, що їхні підрозділи були перекинуті в Білгородську область дуже швидко з Луганщини, наприклад. Відповідно, певні, так, так би мовити, частини, які залучені в так званій С В О, доводиться все ж таки відтягувати туди. Е, а партизанську війну, при всій, знаєте, такій е, серйозності цього питання, російська армія вести не вміє.
І це видно. Вони ніколи не вчилися вести партизанську війну і боротьбу з партизанами. Їм буде дуже важко, тому що ополчення Б Н Р використовує тактику саме партизанської війни. І хто б там що не казав, тут немає класичної системи, судячи з того, що ми бачимо, окупов-, окупувати місто повноцінно. Вони просто, просто видавлюють ворожі сили з прикордоння, ну а там далі буде видно.